Світла менше, очікування довші, а напруга серед людей зростає. Через чергові атаки ворога на енергетичну інфраструктуру країна змушена жити за посиленими графіками обмежень. Через це зростає й напруга серед населення. Днями у одному із місцевих телеграм-каналів з'явилися обурені дописи та запитання щодо графіків відключень і тривалості знеструмлень. Водночас у Хмельницькобленерго пояснюють, їхні працівники працюють на межі можливого. Попри складну ситуацію в країні та постійні ризики, енергетики роблять усе, аби світло, нехай і на кілька годин, але з'явилося у домівках мешканців області.
Шановні мешканці Хмельницької області, ми розуміємо ваші емоції та занепокоєність у зв'язку з тим, що застосовано тимчасові відключення електроенергії. Кожне таке обмеження – це незручності для родин, бізнесу, соціальних об'єктів, і ми усвідомлюємо та щиро співпереживаємо кожному. Оскільки енергосистема України єдина, руйнування внаслідок ракетно-дронових атак в одному регіоні напряму впливають на розподіл електроенергії в інших регіонах і областях. Додатково накладаються складні погодні умови, які у свою чергу ускладнюють роботу аварійних бригад, збільшують аварійність у мережах та потребують більше часу для відновлення. Енергетики працюють безперервно. Працюють для того, щоб у наших домівках було світло, затишок, тепло. Адже в ці складні часи ворог хоче нас зламати, подолати, посіяти розбрат та хаос. Хмельницькобленерго не ухвалює рішення про введення та обсяги обмежень електропостачання. Відключення здійснюється відповідно до команд та розпоряджень НЕК «Укренерго», які вводяться через дефіцит потужності в енергосистемі та необхідності її стабілізації. Наші працівники цілодобово працюють, щоб забезпечувати стабільність електромереж, оперативно реагувати на аварійні ситуації. Наші працівники цілодобово працюють для того, щоб забезпечити стабільність електромереж, оперативно реагувати на аварійні ситуації, якнайшвидше відновлювати електропостачання після пошкоджень, інформувати населення про графіки та аварійні роботи, які проводяться НЕК «Укренерго». Важливо розуміти, що потрібно зберігати спокій, а поглиблення напруження в суспільстві буде використовуватись ворогом, який щодня нищить нашу критичну інфраструктуру по всій території нашої держави. Просимо вас, користуйтесь офіційними каналами комунікації, використовуйте офіційні перевірені джерела для отримання якісної, надійної, перевіреної інформації. Дякуємо за розуміння. Слава Україні!